Два інсайти з книги «Більше, ніж тіло». Наше тіло не існує для того, щоб його оцінювали. Насправді це дуже простий інсайт, але я реально зловила себе на думці, що ми з дитинства звикаємо оцінювати своє тіло за якимись параметрами та порівнювати себе з іншими. Тобто замість того, щоб питати себе, як я почуваю себе в своєму тілі, як моє тіло себе почуває, ми думаємо про те, як виглядати краще, як ще схуднути, як ще накачатись. І в цьому дуже мало простору на те, щоб просто подумати, як я. І також те, що об'єктивізація може йти зсередини. І цей термін називається самооб'єктивізація. Тобто навіть коли ніхто тебе не бачить, ти все одно можеш жити так, ніби на тебе дивляться. І це відчуття дуже виснажує, тому що, знову ж таки, замість комфорту людина буде постійно думати, як я зараз виглядаю, як я виглядаю під час миття посуду, як я виглядаю під час близькості, чи видно тут в мене складку, яка в мене шкіра напруженість. І замість того, щоб просто жити в своєму тілі, ми постійно його оцінюємо та недооцінюємо. Напишіть в коментарях, чи ви читали цю книгу?